Meta представила справжній прорив – нові розумні окуляри Ray-Ban Display. У лінзах кольоровий дисплей. Він показує повідомлення, переклади, маршрути та відповіді від Meta A I. І все це прямо перед очима. Найбільша фішка – Neural Band. Це браслет, який зчитує мікрорухи пальців. Легкий жест. І ви скролите, відповідаєте на повідомлення чи навіть керуєте музикою. Завдяки Live A I можна попросити перекласти текст, пояснити інструкцію або показати, як щось зробити. І вся відповідь одразу з'явиться на дисплеї. Окуляри підтримують повідомлення і дзвінки з WhatsApp, Instagram і Messenger. Ви навіть можете робити відеодзвінки та показувати співрозмовнику все, що бачите самі. Для подорожей доступна навігація з підказками крок за кроком, а для розмов – субтитри в реальному часі, які фокусуються лише на людині, на яку ви дивитесь. Акумулятор тримає до шести годин плюс, ще тридцять годин дає кейс. Ціна стартує від вісімсот доларів. Старт продажів з тридцятого вересня у США. А у дві тисячі двадцять шостому році в Канаді, Франції, Італії та Великій Британії. Meta Ray-Ban Display – це не просто окуляри. Це новий спосіб взаємодіяти зі світом. Дисплей, ШІ і жести в одному стильному девайсі. А ви хотіли б собі такі окуляри? І яка функція здається найкрутішою?